Вітаю тебе! З тобою Wiktoria_woman, і сьогодні я пропоную тобі медитацію самоцінності. Цю медитацію найкраще робити на підлозі. Постели собі щось і вмощуйся зручненько. Закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуй, як при кожному вдисі твоє тіло розслабляється. Відчуй, як ти дозволяєш собі відпустити всі тривоги і переживання. Ти тут і зараз, в цьому моменті. Програма знецінки – це одна з найпоширеніших програм серед людей. Ця програма наказує нам забувати про наші досягнення, вважати себе недо, вважати себе меншовартісними, заставляє нас робити вибори на користь інших людей, жертвувати собою, применшувати свою значимість. Але ця програма, вона не твоя. Бо, народжуючись, кожна дитина знає, що вона важлива, що вона цінна. Цю програму нав'язали тобі ззовні. І сьогодні я прошу тебе побачити її, усвідомити, що вона є, і прийняти рішення змінити це. Уяви, як ти підходиш до потужної річки. Вода тече спокійно і безперервно, спокійно і потужно. Це річка твоєї сили, твоєї енергії. Вона завжди була в тобі, від самісінького народження і по сьогодні. Вода тече м'яко, невпинно, вона спокійна і глибока. Подивись на її поверхню, відчуй прохолоду бризу. Подивись, як сонячні промені відбиваються від води, створюючи блискучі відблиски. Зараз уяви, що ти входиш у цю річку, і вода приємно охолоджує та освіжає твоє тіло. А з кожним кроком ти відчуваєш, як твоя внутрішня сила зростає. Вода несе тебе вперед, з кожним рухом ти відпускаєш сумніви, відпускаєш негативні думки, відпускаєш старі переконання про те, що ти недостатня, повинна бути краща, сильніша, розумніша. Відпускаєш неприйняття себе, відпускаєш всі претензії до себе, відпускаєш голоси в голові, які тебе критикують, які шукають твоїх недостатків. Все це вимиває вода.
Вона забирає все, що тобі більше не служить. Уяви, що кожна крапля води річки – це потужний потік позитивної енергії, що наповнює тебе силою, впевненістю і глибокою внутрішньою цінністю. Ти важлива по праву народження, ти цінна по праву народження, ти гідна мати все, чого ти захочеш. Вода символізує твою здатність рухатись вперед, долати труднощі й перешкоди і знаходити гармонію в кожному моменті. Вода – це символ твоєї внутрішньої сили, твоєї безперервної енергії. Ти – частина цієї річки, і вона несе тебе до нових можливостей. Твоя сила нескінченна, твоя енергія безмежна, і вона завжди з тобою. А зараз відчуй, як ця енергія пробудовує в тобі нові знання. Повторюй про себе або вголос. Я є гідною любові, поваги та уваги. Моя сила йде зсередини, і я довіряю своїй інтуїції. Я заслуговую на те, щоб бути щасливою. Я достатньо класна. Я заслуговую на високі чеки. Я заслуговую жити в достатку. Мій час, мої знання цінні, і люди з радістю платять мені. Я продаю не ціну, а цінність. Моя цінність не залежить від думки інших. Я унікальна, і це моя суперсила. Я як річка. Я не зупиняюся перед труднощами, а знаходжу шляхи і рухаюсь вперед. Я є джерелом сили, і моя внутрішня енергія наповнює мене радістю і гармонією. Уяви, як ти поглиблюєш зв'язок з річкою. Відчувай, як її вода наповнює тебе енергією, цінністю і впевненістю. Ти рухаєшся разом з потоком, в гармонії з ним. І з кожним вдихом відчуваєш, як твої думки наповнюються ясністю, а серце легкістю.
Відчуй свою внутрішню силу. Відчуй, як ти любиш себе за всі досягнення свого життя, за найдрібніші дії, які привели тебе в сьогодення, в ту тебе, яка ти є зараз, прекрасна, цінна, важлива. Пливи цією річкою, здайся їй, здайся своїй силі, відпусти контроль, дозволь собі бути частиною цього потоку. Ти не одна, ти частина цього величезного світу. Твоя сила і мудрість вже всередині тебе. А зараз я прошу тебе прийняти позицію намаз. Це як позиція дитини, тільки руки ставиш біля свого чола. Поклади голову на підлогу, розслабся, відчуй, що ти в безпеці. Відчуй, як річка продовжує протікати в тобі. Продовжуй здаватися її силі. Продовжуй здаватися своїй силі. Здайся. Здайся процесу життя. Відпусти контроль. Життя розвивається так, як має бути. Ти йдеш своїм шляхом. Це твій шлях. І на ньому ти робиш все правильно. Здайся своїй силі. Здайся Творцю. Життя має свій ритм і все, що з тобою відбувається, не випадкове. Творець не ставить умов. Він приймає тебе такою, якою ти є. Він дозволяє тобі бути у своїй силі. Ти нікому нічого не винна. Здайся. Відчуй, як ця сила наповнює тебе. Ти заслуговуєш на любов і підтримку. Не за те, що зробила, а за те, що ти є. Ти достатня. Тебе достатньо. Такою, яка ти є.
Дозволь собі зараз побути в цьому процесі. Можеш уявити перед собою себе маленьку, ту дівчинку, яка пройшла такий непростий шлях, яка уже отримала життєвий досвід. Подивись на неї. Хіба вона не заслуговує бути щасливою? Хіба вона не сильна? Я залишу тебе в цьому процесі, а ти здавайся стільки, скільки тобі потрібно. Здавайся собі, здавайся своїй силі, здавайся Творцю і Всесвіту. Віддавай контроль. Віддавай претензії. Віддавай очікування до себе. Здавайся. Тобі може хотітися плакати, тобі може бути боляче або сумно, радісно або не дуже. Це процес. Дай собі стільки часу, скільки потребуєш.